Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Black, е, Black Might. Black Might, і це важкий танчик на карті Yukon. В рандомі в режимі бою перевага маємо аж чотири точки, одна точка вже захопилася ворожими силами, одна точка береться нашими силами, точка А, точка Б під їхнім контролем. Танчик, до речі, у нас також вже був реплейчик на даній машині німецької гілки дослідження, найважчій машині в цій грі, найбільшим, з найбільшим здоров'ям в даній грі. І що? І що можна сказати? В принципі, попадає якраз карта така болотяна, просто тут не реалізовано так сильно гарно, щоб було видно ось це саме болото. І що це означає? Що при тому потужність слабесенька, проходимість середнесенька, і тому ми будемо трошечки повільніші навіть, аніж мали би бути на рівні місцевості. Тому будемо грати дуже повільно, але старатися все ж таки витягувати на ти получай лябачок. Мурат попав в складне становище, його броня йому також не допомогла, тому що підставляє проти нас свій нижній броньовий листочок. Ми про це вже з вами говорили, але йому все рівно це не допомогло, адже вкатив він не дуже корисно для себе. Подивись по сетапах, в принципі, самі десяточки, в нас залишається гриль п'ятнадцять, який серйозно починає хапати. І, скоріше за все, зараз відчилиться в гараж. Ми на дорожку б'ємо по Леопард першому, який нам також на триста шістдесят блокуємо його. ВК сімдесят два нуль один К та ВЗ сто тринадцять, у них ще живе є сотка, бабахінська машина, Фоч і сьомий Леопард перший, і є шостий, ось який якраз зараз попадається в нас в приціл, і ми, звісно, що робимо? Правильно, починаємо по ньому бити. Чому б і ні, пропускати такого лябочка ДПМника точно не потрібно, адже потім можна наробити шухеру, на ти получай бичок, на чотириста з копійками, а й ще й критуємо йому двигло. І що тепер? Подивися, ми залишаємося троє, двоє вже, двоє залишаємося проти шести машин супротивника. Виїжджає є шостий, знову ж таки його блокуємо. Це вже прекрасно, адже зараз кожна тичка це буде проблематично для нас. Потім витягувати з малою кількістю хітпойнтів. Поки що у нас всі хітпойнти є, дивися, ми змогли розчехлити ось цього бика. Блокуємо бабакінську машину, його бабашенку, і це вже прекрасно. Але зате не заблокували діда сьомого з цим бичком. Якраз таки трошечки будуть більші проблеми Так, пробуємо, пробуємо танкувати. Дивись, як мансує, добре, що не стоїть на місці, це вже прекрасно. Бабахінська машина не знає, що робити, чи хешом, чи ББ, поки він роздуплявся, ми його забираємо. Дідо сьомого нарешті блокуємо на триста дев'яносто, і це вже прекрасно. Ми залишаємося один в чотири. чотири, йо-майо, танчики, друзі, на Маусі. Я розумію, на якомусь інакшому, але забираємо одного із це Леопард, який був без хітпонтів, звісно, що ж. А швидку ДПМну машинку потрібно було в першу чергу ліквідувати. Дивися, як є, сто друляє свого су- союзника на вірну смерть. І ми його, звісно, що робимо? Правильно забираємо. Дідо сьомий робить свою грязну роботу, починає розстрілювати нас ззаді в корму. За той час ми даємо на тапочки Є сто, на жаль, для нас без шкоди, для нього на щастя. Але це ще не кінець, друже танкіст, він буде битися максимально за свою команду. Нарешті заходить снаряд, і це вже прекрасно. Стаєм якраз таки найтвердішою зоною до супротивника. Є сто. Ми забираємо, на щастя, снаряд проходить і заходить, але подивись, по точках ми зараз все рівно виграємо, незважаючи на те, що в діда сьомого більше хітпонтів, і ми ще встигаємо по ньому вдарити, але точки зробили свою роботу в даній грі і в даному режимі. І це, друже танкіст, що? Перемога. А ми дивимося на післябойову статистику, що у нас там п'ять тисяч сто сорок сім на пуляної шкоди, три тисячі триста шістдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість, а сім пошкоджено. Сталева стіна, Колобанов, майстер Редлі та Воїн. Так, що у нас по плюсах? Пішов плюс на двісті сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять срібла в свій сейф, свою копілочку без прем аккаунту, друзі, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча шістсот шістдесят вісім вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. І, до речі, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК і на канал е, нашого сьогоднішнього гравця, бійця під ніком Блей, е, Black Might. Чому? Тому що це автор також одного із каналів на YouTube, і рекомендую вам перейти і переглянути. Ну, ті танкісти, які підписані на наш Discord сервер, звісно, що в курсі, бо тому що він залишив там посилання, і, можливо, хтось із вас вже переходив та підписався. Для глядачів, е, хто не підписаний на наш Discord канал, можете перейти, посилання буде внизу в описі під цим відео і переглянути даний канал. Досить таки цікавий, рекомендую повністю всім. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Black Might. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта а, канал. І знов наш гравець-боєць під ніком Black Might. І поміняв техніку і поміняв національність даної техніки, адже перейшов із Німеччини на ес ер ес ерівську техніку, це в нас тесто-летальна легесенька зброя. Давайте глянемо, як тесто-летальний сьогодні зможе реалізуватися на даній карті канал, і чи зможе він добре розчехляти, роздепемлювати ось таких лябичків, мастодонтиків у світі Бліц, яких аж чотири штуки мається на увазі важкесеньких танчиків, сетапів ворожих сил у нас всього лиш на всього три. На ЗСТ одна ПТ і дві ЛТ. В них одна ЛТ, дві СТ. ПТ в них нема, можливо, це і добре. Давайте глянемо, як бій буде розігріватися. Розігріватися, розігрівочка така, в мікрохвильовочку кидаємо даний бій і подивимося, як це все буде зараз відбувається. Відбуватися. Поки що дев'ятсот тридцять п'ять хіт, е, хітпонтів ворожих ми вже забрали, а собі демеджу. І це вже прекрасно. До речі, це в нас рейтинговий бій, це в нас бій в режимі бою перевага, знову ж таки, на чотири точки везе нам сьогоднішньому даному гравцю. І давайте подивимося. Так, подивися, Альфончик вилітає, ну це ж вже ж прекрасно. Дивись на його динамічну гру на даній ЛТшинці. Ну, в принципі, він реалізовує по максимуму дану ЛТ. А чому б і ні? Можливість є, гріх таким не користатися. Що він возить за собою? Ремкомплект, а адреналінчик, та, звісно, що ж, ремкомплект, це ми вже говорили. Два ремкомплекти, два ремкомплекти, пару. Не хоче, щоб він його, щоб його на каточки ставили, не хоче він довго стояти на каточках, це все має бути миттєво, правда ж, танкісти, тим паче на швидкі машини. Ах, каро, на каро, ну, тут один дав відсічку, можна собі таке дозволити, чому б мені, подивитися, і так залишається без хітпонтів, на жаль. Чи на щастя, чекай, це ми його забрали були, щось я не встиг звернути увагу. Чи не ми? Вроді ми, та? Один колик після бойову вже був до того, чи це тільки тепер? Я вибачаюся, щось я провтикав. Таке в мене також іноді буває. Дивися, мінус три, мінус три. По сетапах точку Д починають забирати наші. Це вже прекрасно. І це вже радує. Ах ти получай, ти подивись, та й пулю не можемо ніяк прошити ніде. Ах, нарешті заходить. Він на нас увагу не звертає, чи звертає увагу на сорок нуль п'ять нашого союзничка, який таки дуже багато хітпонтів вже втратив. Йому на допомогу їде його БЗ. Також може бути небезпечно, ще й, до речі, на фугасниці. Ворожий БЗ. Дивись, як ми тайпулю розстрілюємо, вже три ка на пуляної шкоди на тесту летальній зброї. Вже прекрасно та шикарно. В принципі, своїх триста плюс це вже це просто ідеально. А як же ж інакше, правда, друзі, танкісти? п'ять і чотири в нього ка де. Я поняв. Так, давайте подивимося, чи вдасться когось із цих бичків забрати. Що той без хітпойнтів, що той без хітпойнтів, практично одинакова цифра в них виходить. А ну по БЗ, на жаль, не залітає. А якби залетіло, було б просто красота. Виїжджає їхній ще один дружбанчик, той який хевік, фастфудний американець. Ми по ньому даємо раз, але, на жаль, вони в три стволи. Ну, в один, можна сказати, їхній барабан ліквідували нашого сорок нуль п'ять. Ми забираємо одного із бичків, і це вже радує, тому що не потрібно їх залишати. І знов подивися, і знов та ж сама історія. Знову ми залишаємося один в три танчики, по факту. А, вроді було проти чотирьох, але Зараз знов складність появляється в нас в чому? Е, складність в тому, що все ж таки ці три важкі танчики можуть давати відсічку нашим снарядам, і це буде проблематично. Ах, подивися, він не бачить, де ми є. У нас снаряди, якщо ви, друзі, пам'ятаєте, стоять трасіровочні. Чим для нас це прекрасно та добре, бо тому що ми в засвіт можемо не попадати із далекої дистанції. В принципі, ця дистанція була близька, але бачимо, стояли в кущах, коли не стріляли і ми не попадали в засвіт. Поки їхні ворожби не приїдуть йому на допомогу, ми зможемо, надіюсь, забрати хевіка. Так, забираємо. Подивися, він хітпойнти переважності береже, якщо ви помітили, аж до самого кінця бою. Чим це прекрасно? Ось в таких моментах, коли залишається один проти трьох танчиків, це просто рятує ситуацію і допомагає виграти бій для команди, союзників і для себе. Друзі, танкісти. Так, а дивися, лябечок. А ну чи встигнем? А ну, А А М Х, по А А М Х, А А А, давай ляпа ляха, ляпнув на триста. Копійочками вилітає. Залишається все. Можна сказати, хевік без хітпойнтів. Кажу хевік. п'ятдесят Б без хітпойнтів. Але в нього барабан. Давайте не забувати все ж таки про це. Залишається їхній Б З сімдесят п'ять, також фугасний монстр, який може дуже сильно і боляче ляпнути. Ось попадає він за світ, він шукав, він шукав своєю шаловливою гарматкою, дивився не в той бік, ми повертаємо за світ, а для нас це нічого страшного, адже ми навіть, грубо кажучи, можемо піти в розмін із А М Х, головне, щоб він тільки три видав, тому що як видав всі чотири, його альфунчики, як всі чотирьох будуть заходити, він може нас що правильно забрати. Або ось і А М Х. Ах, одного снаряда вистачило, щоб забрати цього бичка і більше не паритись в цьому бою. Навіть перевага по точках в них була краще, ніж у нас, але це, друг, перемога. Ми дивимося з вами на післябойову статистику. Що у нас там? чотири вісімсот п'ятдесят дев'ять напуляного демеджу, дев'ятсот шістдесят вісім шкода за вашою допомогою. п'ять знищено, шість пошкоджено. За рейтингом чотириста п'ятдесят вісім шістдесят пішов в плюс, йде до діамантової ліги. Я не сумніваюся, що цей гравець дойде і скоріше в нього було. Ось це просто він, напевно, починав, як то кажуть, з калібровки знов, тому що, напевно, довший час не грав у рейтинг і вирішив трошечки відновитися. Це моя думка. Не знаю, це нам напише автор каналу, дуже прекрасного свого, тож, також вроді під ніком таким ж самим, під назвою. Е, назва каналу, точніше, мається на увазі така сама, як його нікнейм вроді в грі, якщо щось, танкісти. І так, давайте глянемо на медалі. Е, воїн, Редлі, майстер, Колобанов. Два колобки в двох боях. Це просто прекрасно, друзі. Так, пішов плюс на двісті сорок дві тисячі сорок одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. До речі, без прем-аккаунту такі цифри заробляти, це треба бути мільйонером. Так, а що у нас там, друзі? Ставимо подобайки за такі два хороші колобановські розвальні бої, в один в рандомі, один в ер бе і просто шикарні бої. Та підписуємося на канал е, гравця бійця під ніком Black Might. Також, так як я вам вже казав, що канал вроді має назву таку ж саму, як і нікнейм в грі. Е, щось я добре не пам'ятаю, тому що я переходив на канал, я дивився дуже годний контент. Ще колись давніше він також кидав нам свої реплеї. Ми дивилися, класний, дійсно годний український контент, друзі. Так що е, ті пацики на моциках, які в нас в Discord каналі, скоріше за все, напевно, переходили, дивилися, можливо, хтось і підписався. А глядачі, ще раз повторюсь, хто нас дивиться без підписки на нас Discord канал, але дивляться нас на Ютубі, можете по посиланню, яке буде в описі, перейти і підписатися на даний канал. Рекомендуємо вам, друзі. І що ж, також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережімося, шануймося, любіть один одного, любіть своїх рідних, поважайте один одного, любіть також і поважайте своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І якщо ви раптом посварилися, то краще помиріться, адже це саме головне також зараз у даний такий важкий час. Адже людина живе, тут її раз і нема, а потім ходити все життя жаліти. Краще так не робити, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.